Усі розрахунки за доставку газу у вашому гаджеті. Мобільна версія особистого кабінету ГАЗмережі доступна для будь-яких мобільних пристроїв. З нею на сайті можна швидко та зручно вирішувати питання щодо розподілу газу, не виходячи з дому. Серед доступних функцій: реєстрація нових клієнтів, передача показань за одним чи кількома лічильниками, завантаження та друк квитанцій, онлайн-оплата та перегляд історії платежів за доставку газу. Крім того, цей сервіс дозволяє додавати необмежену кількість особових рахунків. Для цього потрібно виконати вхід в особистий кабінет та натиснути на кнопку у верхньому правому кутку. У випадаючому меню натисніть кнопку «Додати особовий рахунок» та оберіть вашого оператора ГРМ. Введіть номер особового рахунку, перші три літери прізвища власника та натисніть «Додати». Тепер ви зможете керувати особовими рахунками родичів чи друзів, які не користуються інтернетом. Для реєстрації особистого кабінету ГАЗмережі достатньо перейти на сайт mygrmu.com.ua. Покрокову інструкцію можна знайти, відсканувавши QR-код на екрані. Приєднуйтесь вже зараз та оцініть переваги зручного онлайн-сервісу від ГАЗмережі.